Добра слава. Попелюшка жила в замку разом зі своїм чоловіком-принцем. Її життя було тихим та безтурботним. Дівчина була покровителькою всіх звірів і птахів, які проживали на околицях замку. Попелюшка годувала й напувала тварин. Коли наступала зима, звірі могли не турбуватися про те, що будуть голодні. Шпаківні повні зерна для пернатих і стоги сіна для оленів та косуль були заготовлені заздалегідь. Одного разу Попелюшка прогулювалась по королівському саду і побачила на дереві заплакану голубку. «Що трапилося?» – запитала дівчина у голубки. «Чим я можу тобі допомогти?» Голубка розповіла, що вона летіла разом зі своїм вірним другом сизим голубом до своїх пташенят, коли лютий яструб напав на них. Сизий голуб раптово зник, і голубка не знає, де його шукати. Попелюшка скликала лісовий народ і попросила звірів і птахів відшукати друга голубки. Околиці казкового замку сповнилися галасом. Тварини кинулися на пошуки. Сизий голуб швидко знайшовся. Він лежав у кущах, крило його було зламане. Добра Попелюшка вилікувала бідолаху, і сизий голуб з голубкою полетіли додому. Врятований птах не забув про шляхетний вчинок Попелюшки і чуйних лісових братів. Тепер, де б вони не літали, голуби славили казковий ліс і його мешканців. Слава про добру принцесу рознеслася по всьому світу, і про Попелюшку та її друзів дізналися в найдальших куточках королівства.